Вітаю, друзі! Нещодавно я записував відео про те, наскільки важливо з самого початку купити собі гарну акустичну систему. Але, звісно ж, не у кожного є можливість купити одразу щось серйозне. Тому сьогодні я хочу розповісти про акустичну систему, яка дуже підходить для вінілу і при цьому не коштує як півлітака. Мова буде про поличну активну акустику MiccaPB сорок два X. Ось вона стоїть у мене тут зараз. Активна означає, що їй не потрібен зовнішній підсилювач, він уже в ній вбудований. І, звісно ж, аудіофіли скажуть, що це несерйозно. Але якщо ви тільки починаєте свій шлях, то вам набагато простіше буде мати справу саме з активною акустикою. Говорити про акустику взагалі доволі складно, тому що у всіх нас різні вподобання, різні вуха і різні гаманці. Комусь подобається, щоб в звучанні було дуже багато низьких частот. І якщо ви відноситесь до таких людей, то ця акустика, скоріше за все, вам не підійде. Ціна цієї акустики близько ста тридцяти — ста п'ятдесяти доларів. І це саме той випадок, коли всі гроші пішли в звук, а не в зовнішні якісь навороти. Габарити цієї системи досить невеликі, і це саме та причина, чому в ній немає багато басу. Виконана вона з матеріалу, схожого на ем де еф, і зверху покрита вінілом. Що також особисто мені дуже подобається, це захисні решітки, які тримаються на магнітах. Це дуже зручно і красиво виглядає. Коли ми знімаємо решітку, ми бачимо чистий, такий мінімалістичний дизайн, нічого зайвого. Взагалі таке рішення я бачив лише в недешевих акустичних системах. За низькі і середні частоти відповідає основний динамік або ж вуфер, який виконаний із карбону. І це не лише дає стильний вигляд, але і забезпечує саме те чисте і детальне звучання. Твітер тут шовковий, і він дуже добре справляється зі своїм завданням. Все підключення і керування у нас на задній панелі правої колонки. І тут ми не побачимо дуже багато варіантів. Підключити можемо ми лише два джерела звука, або за допомогою двох ер це а, або за допомогою три і п'ять міліметрів міні-джек. Причому пріоритет надається саме йому. Одночасно два джерела звучати не будуть, один доведеться витягти. Є кнопка вмикання-вимикання із червоним світлодіодом, регулятор гучності, виходи на пасивну колонку, а також нетипове рішення – це вхід для зовнішнього блока живлення. Тож маємо ось таку просту конструкцію. І залишається питання, як же ця акустика звучить. А звучить вона, на мій погляд, розкішно, звісно, зважаючи на її вартість.
Звучання детальне, чітке і розбірливе. Саме це мені і подобається в цій акустиці. Я ціную чітке звучання, коли слухаю вініл. До недоліків я б відніс дві речі. Перше – це відсутність пульта дистанційного керування. Хотілося б все-таки, щоб він був. І друге – це те, що ця система продається лише в Сполучених Штатах Америки та Канаді. І у нас знайти її доволі складно. Свою я, наприклад, знайшов на O L X. Вона коштувала мені три тисячі гривень, і хоч вона вживана і трошки бачила вже життя, але звучить вона чудово. Тож, якщо ви вініломан-початківець, хочете чистого й детального звучання і при цьому не маєте багато ресурсів, то ця акустична система вам підійде. І, на мій погляд, вона здатна пережити не один апгрейд звукознімача чи програвача вінілу в цілому. Дякую, друзі, за увагу. Напишіть в коментарях, яку акустичну систему маєте ви і що вам в ній найбільше подобається. А також не забудьте поставити вподобайку. Мені це буде приємно. Побачимось в наступних відео.